20 осіб, всього-навсього 20 осіб минулого року понесли відповідальність і потрапили у в'язницю, власне, за корупцію. І пан Павло Жебрівський, очевидно, знає їх значно більше по роду свої діяльності. Будь ласка, ваша хвилина.
Чому чиновники? Насправді люди живуть по правилам, які виробляють, затверджують і продукують чиновники. 90% це є побутова корупція. Це даїшник, це лікар, це багато інших посадовців низького рівня, і це 90%. І тут задача парламенту, чиновників розробити такі правила суспільного життя, коли б це не можна було б зробити. Наприклад, ніколи лікарю хабаря не будуть давати, якщо буде страхова медицина. Ніколи не будуть даїшнику хабаря давати, якщо замість даїшника буде стояти відеокамера і фіксувати порушення. І так багато по різним причинам. І тільки 10% це насправді ті корупційні діяння, злочини, які скоюють і проти яких має боротися антикорупційне бюро, прокуратура і інші правоохоронні органи. І через це вина, і чому треба починати з чиновників, тому що по їхнім правилам, по правилам, які вони виробляють, живе суспільство і змушене робити те, що робить.
Отже, все-таки з ключових персон стоп чиновників.
Так.
Дякую.